Муки совісті – це перший крок до покаяння. З давніх давен мудреці, філософи, пророки вели суперечки про те, звідки з'явилася совість, навіщо вона потрібна. Багато хто бачив у людині лише матеріальне і заперечував існування душі. Що таке совість? Совість – це внутрішній голос, той інструмент, за допомогою якого людина розрізняє, як співвідносяться з добром чи злом її думки, наміри, вчинки. У перекладі з грецького совість означає свідомість. Совість є моральною відповідальністю перед Богом та людьми. Вона є голосом Бога в людині, моральним почуттям, яке Бог вклав у нас. Як тільки Адам та Єва згрішили, вони засоромились, бо були голі, тобто їхній гріх відкрив їм їхню наготу, і совість привела до першого сорому. І Адам сховався від Бога, бо Адамові було соромно. Навіщо ж вона потрібна? Совість є допомогою у боротьбі з гріхом, адже вона застерігає від багатьох гріхів. Совість – індикатор духовного життя людини, компас, з яким людина порівнює свої вчинки. Недарма ж в Біблії сказано: бо якщо серце наше засуджує нас, то Бог більше за серце наше і знає все. Коли людина робить погані вчинки, а її душа ще не зіпсована, то вона поспішає виправити те, що накоїла. І від Бога не сховаєшся. Кожна людина народжується на світ з тим чи іншим запасом совісті. Проте совість можна вбити. Совість вбивається тоді, коли її власник грішить. Багато злочинців самі розповідали, що їм найважче було вчинити перший злочин, наприклад, вбивство. Друге вже легше, а потім для цих людей зі спаленою совістю вбивство перестало бути злочином. Однак від Бога не сховаєшся і не втечеш. І навіть такі люди зі спаленою совістю, напевно, періодично відчувають її муки.
Муки совісті абсолютні та непереможні без каяття. Абсолютність мук совісті полягає в тому, що куди б людина не пішла і не втекла, де б вона не виявилася, чим би совість не заглушала, вона все одно говоритиме: «Ти винний». Муки совісті впокорюють, змушують просити вибачення. Якщо совість повстає, то врятуватися від неї неможливо. Муки совісті нагадують біль від скалки. Поки скалку не витягнеш, вона хворітиме. Поки не покаєшся, душа хворітиме. І це благо для людини, адже так Бог дає нам можливість покаятись. Совість опоганюється довільним, усвідомленим невиконанням заповідей, їхньою зневагою. Коли людина знає, що так чинити не можна, чує голос совісті, проте робить. Коли через совість переступають, її муки намагаються позбутися через самовиправдання, підміну понять, заміну цінностей. Але совість може очиститись лише через покаяння. Що ж таке покаяння? Бог послав Сина Свого Ісуса Христа, щоб врятувати грішників, щоб людям був відкритий шлях до спасіння. Бо як не послугом однієї людини стало багато грішників, так і послугом одного стане праведним багато хто. Любов, справедливість і довготерпіння Бога дають шанс кожному. Покаяння – це усвідомлене бажання людини покінчити з грішним життям і звернутися до Бога. Петро ж сказав їм: «Покайтеся, і нехай хреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на прощення гріхів і отримайте дар Святого Духа». Покаяння відбувається через молитву. У молитві покаяння людина звертається до Бога через Ісуса Христа. І справжнє покаяння веде до таких дій. Навернення людини звертає своє життя на 180 градусів, відвертається від гріха і йде за Богом. Прощення. Коли людина молиться молитвою покаяння, Бог прощає їй усі гріхи і позбавляє мук совісті. Відродження. У момент покаяння людина отримує народження згори. Дух Святий входить у серце людини.
Усиновлення Богом. Народившись від Духа, людина стає дитиною Божою та спадкоємцем Бога у всьому. Цей Дух свідчить Духові нашому, що ми діти Божі. Багато хто говорить, що вони не грішники, виправдовуються добрими справами. Але у Біблії сказано: бо благодаттю ви спасені через віру, і це не від вас, Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Якби нам можна було врятуватися через добрі справи, тоді не було б потреби жертви Ісуса Христа. Але Христос постраждав на хресті. Він усе зробив для того, щоб допомогти людям змиритися з Богом. Отже, якщо ти хочеш врятуватися, якщо хочеш позбутися мук совісті, покайся, повір у Христа, прийми Його у своє серце, і ти станеш вільним від гріха. Наша природа, совість, має здатність точно відрізняти хороше від поганого. Звинувачення совісті є якби деякий священний якір, що не допускає нас повністю зануритись у прірву гріха. Бог і влаштував, щоб викриття совісті повставало на нас з проміжками часу, тому що воно дуже жорстоко і зазвичай уражає грішника сильніше за всяке вістря. Бог показав свою любов до роду людського тим, що в кожному з нас поставив безстороннє судилище, совість, яка робить сувору різницю між добром і злом. А це особливо і позбавляє нас всякого виправдання, що ми впадаємо в гріхи не через незнання, а через безтурботність душевну і через недбальство про чесноту. Як сказав Іоанн Златоуст, таємниці кожного знає Бог та совість. З цього самого кожен і має починати своє виправлення. Зараз ми трошки поговоримо, так як у нас тема совість і які ж у нас гріхи. Як кажуть, не кажіть погано ні про кого, тому що негативна енергія завжди повертається назад. Наявність життєвих принципів дуже важлива для кожної людини. І поки ви будете робити те, у що вірите, ваша совість чиста, ваш розум і душа перебувають у гармонії.
Так, який же принцип є універсальний для всіх людей? По-перше, прокидайтеся разом з сонцем і моліться. Моліться наодинці. Робіть це якомога частіше. Вас чують. Просто говоріть про те, що у вас на серці. Будьте терплячі. Невігластво, гордість, гнів, ревнощі виснажують душу. Моліться за померлих, за те, щоб вони знайшли нарешті спокій. Намагайтеся бути відкритою людиною. Не дозволяйте нікому керувати вами. Ви самі прекрасно знаєте, чого хочете. Ставтеся до гостей з увагою і пошаною. Почастуйте їх найкращою їжею, оточіть їм комфортом, ставтеся до них з повагою. Не беріть те, що вам не належить. Поважайте все, що створила природа, інших людей, тварин і рослин. Поважайте думки і принципи інших людей. Чи не перебивайте співрозмовника, не грайте в ігри, то не будьте грубими і зарозумілими. І поважайте право всіх людей на свободу слова. Не кажіть людям гидоту, не поливайте їх брудом, адже ви самі забруднитесь. Вся негативна енергія, яку ви посилаєте в Всесвіт, до вас обов'язково повернеться. Всі роблять помилки, це нормально. Немає нічого такого, чого не можна було б пробачити. Ніхто не ідеальний. Через негативні думки страждає розум, тіло, дух. Намагайтеся дивитися на світ оптимістично. Природа наша мати. Тварини, рослини і всі інші живі істоти – це як частина сім'ї. Діти – це наше майбутнє. Виховуйте їх у любові, наповнюйте мудрістю, навчіть того, що стане в нагоді їм в житті. Також вмійте відпускати дітей, коли настане час, дайте їм простір для зростання. Не заподіюйте шкоду іншим людям. Закон бумеранга працює, навіть якщо ви в нього не вірите. Не брешіть, будьте чесними перед собою і перед іншими. Всесвіт перевіряє вас на щирість, і чесність найблагородніших він щедро винагороджує.
Прагніть до гармонії, нехай ваша думка буде такою ж прекрасною, як і ваше тіло. Зростайте духовно, займайтеся саморозвитком. Приймайте рішення самостійно, беріть відповідальність за свої дії. Поважайте особистий простір інших людей. Не прагніть всіх зробити щасливими, змінити цілий світ. Почніть в першу чергу з себе, інакше у вас нічого не вийде. Не нав'язуйте свою віру іншим людям. Поділіться тим, що у вас є, з іншими. Частіше займайтеся благодійністю. І тоді ваша буде совість, як кажуть, чиста. І які є поради від одного старця, його попередження і що не потрібно ігнорувати. От як часто ви звертаєтесь до Біблії у важкі для вас моменти? Не пишете, да? Ну от які є біблійські попередження, до яких потрібно прислухатись кожному з нас. Перше, не лінуйтеся. Лінь – одна з найголовніших вад людини, яку Біблія засуджує з усією строгістю і непохитністю, як говорить святий апостол Павло в посланні до римлян. В старанності не лінуйтесь, духом палайте, Господу служіть. Ледачу людину чекає невизначене і гнітюче майбутнє. Ледар холод не оре, а значить в жнива нічого не знайде. Не чиніть перелюб. Якої б спокуси ви не відчували, пам'ятайте, що задоволення від швидкоплинного роману на стороні зникає дуже швидко. Наслідки його гіркі, немов полин, гострі, як меч двосічний. Усе таємне стає явним. Беззаконного викривають його ж беззаконні гріхи. Покайтеся у своїх гріхах. Завдяки можливості покаятись ми можемо звільнити від наших гріхів і отримати за них прощення. Гріхи уповільнюють наш духовний розвиток і можуть навіть зупинити його. Покаяння дозволяє нам відновити духовне зростання і розвиток. Ісус Христос закликає людей покаятись. Кажу, збулися часи, і Боже Царство наблизилось.
Припиніть лихословити. Хто хоче любити життя та бачити хороші дні, нехай притримає свого язика від лихого та уста свої від говоріння підступних речей. Це попередження стосується любителів міцного слівця і заздрісників, які звикли наговарювати на інших, обговорювати оточуючих, виставляти їх в непривабливому світлі. Святий апостол Павло нагадує нам, щоб ви не зневажали нікого, щоб не були сварливими, а тихими, проявляючи лагідність до всіх людей. Намагайтеся не піддаватись юнацькій похоті. Апостол Павло вчить Тимофія уникати юнацької похоті. Що мається на увазі? Потрібно уникати речей, зображень, розмов, фільмів, книг, людей, які постійно спонукають вас думати про секс або про аморальні стосунки, які суперечать Слову Божому. За словами Павла, потрібно дотримуватись правди віри, любові, миру з тими, хто Господа кличе від щирого серця. Живіть благочестивим життям. Відмовтесь від колишніх звичок і лихослів'я, зосередьтеся на дотриманні Божих заповідей та благочестивому житті, у якому немає місця переболюбству, нечистим думкам, словам і вчинкам. Покаяння – це тільки перший етап на шляху до Христа. Далі повинна послідувати повна відмова від безбожного життя. Християни не повинні повертатися у безодню гріха, з якої Бог їх врятував. Отож, ми не боржники власного тіла, щоб жити за тілом, бо коли живете за тілом, то маєте вмерти, а коли духом умертвляєте плотське, то живі будете. Не крадіть. Ви можете навіть і не підозрювати, що ви злодії. Ви крадете чужий час, коли отримуєте нелюба в стосунках, крадете чужу інтелектуальність, власність, коли завантажуєте піратську версію програмного забезпечення, не заплативши за неї ні копійки. Справжнім християнам заборонено красти. Хто крав, нехай більше не краде, а краще нехай працює, щоб робити своїми руками корисне, щоб було із чого виділити тим, хто потребує допомоги.
Чиніть опір дьяволу. Отже, підкоріться Богові та спротивтеся дьяволу, і він утече від вас. Наблизьтеся до Бога, тоді й Бог наблизиться до вас. Деякі люди витрачають весь свій час на протистояння дьяволу і все одно залишаються в програші. Досить почати просто наближатись до Бога, слідувати Його розпорядженням, і в душі більше не залишиться ніякої надії для сатани, і йому не залишиться нічого іншого, як втекти з неї. Служіть Господу в страху і покорі. Бога треба любити, треба шанувати, але також його треба боятися. Це не означає, що ви повинні відчувати панічний страх перед ним. Тут не про звірячий страх йдеться, а про глибоке благовіння. Людський страх завжди пов'язаний з негативом, а страх Божий з благоговінням, повагою і любов'ю. Отож, зі страхом і трепетом про своє спасіння. Будьте смиренними, не робіть нічого з підступом або з марнославством, але в покорі смиренно сприймайте один одного вище за себе. Найбільша проблема людині – гордість, тому вона перешкоджає смиренню і завжди призводить до втрат. Смирення означає повну покірність, слухняність без жалю, невдоволення – це відсутність гордості, прагнення піднятися над іншими людьми. Тільки той, хто лагідний і смирений серцем, знайде істинний спокій і благодать. От ми з вами трошки поговорили про совість і муки, коли нас тривожать, це прояв совісті. І коли у нас є такий вже прояв совісті, це буде ваш перший крок до покаяння. Но саме головне – не грішити і жити по законам Божим. От що таке покаяння? Це усвідомлене бажання людині покінчити з грішним життям і звернутися до Бога. Петро ж сказав їм: «Покайтеся і нехай хреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на прощення гріхів і отримаєте дар Святого Духа». Покаяння відбувається через молитву. У молитві покаяння людина звертається до Бога через Ісуса Христа.
І яке ж справжнє покаяння, яке веде нас до яких дій? Це наверненню, тобто людина звертає своє життя і відвертається від гріха і йде за Богом. Прощення – це коли людина молиться з молитвою покаяння, Бог прощає їй усі гріхи і позбавляє мук совісті. І відродження. У момент покаяння людина отримує народження згори. Дух Святий входить у серце людини. І усиновлення Богом. Народившись від Духа, людина стає дитиною Божою та спадкоємцем Бога у всьому. Цей Дух свідчить Духові нашому, що ми діти Божі. Так що все зависить від вас, да, нас всіх, як кажуть, святих немає, але потрібно, щоб у вас завжди проявлялася совість, і ми приходили до Бога і з покаянням. Бо благодаттю ви спасені через віру, і це не від вас, Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Всім я дякую, хто був зі мною. Кому ще цікава яка тема, щоб ви хотіли познати, пишіть в коментарях, і я вам розкажу. Напоминаю, що кожного вечора о 21 годині у нас вечірня молитва за наших захисників України, за Україну і весь український народ. Всіх запрошую до спільної молитви о 21 годині. Всім вам благословенного дня, дай Боже, щоб ви його прожили в мирі і злагоді. Бережи вас, Боже, і до зустрічі!